Сам формат конференції був для мене цікавий тим, по-перше, що тут адекватно ставляться до підприємців. Ну, особливість громадських зібрань в тому, що ніби якось про, про бізнес, про гроші, про підприємництво якось говорили так, ніби так от дуже з осторогою. А тут чітко обговорюється дійсно, підприємці – це теж люди, це громадськість, це представники, це прошарок нашого суспільства. Да? І серед них створюються громадські організації, які переймаються, можливо, трошки іншими, ніж більшість громадських організацій питаннями, але надзвичайно актуальними для цієї цільової аудиторії. І що мені сподобалося, що тут дійсно говорили правильні речі і говорили це без якихось там умовностей, да? То, що в нас в країні звикли вважати, що підприємці то є якісь спекулянти, то є якісь паразити на тілі суспільства, які тільки те роблять, що наживаються а, там на мозолях всього іншого народу. От, а, ну, це мені сподобалось, так як я представляю організацію підприємців. Інше, сам факт проведення конференції у Ялті, звичайно, а, і гра слів «знайти місце під сонцем» було так от оригінально підібрано, от тому, хто це придумав, респект. І сподобався дуже сам формат проведення, да? Дійсно, що все стається тоді, коли має статися. А, я ще поки не, не був настільки здивований, щоб ото бути готовим, бути а, здивованим. Але мене не полишає надія, що все-таки до кінця конференції я буду сильно здивований, і це здивування перенесу до себе в регіон і спробуємо його реалізувати в якихось проектах.